О 22:19 рятувальники отримали інформацію про виникнення пожежі в центральній частині міста. Горіння відбувалося в двохповерховій будівлі. Вогонь на значній площі охопив як покрівлю, так і перекриття. Окрім цього, палали стіни всередині на площі 500 метрів квадратних. Для того, аби ліквідувати дану пожежу, а також не допустити подальшому поширенню вогню, одночасно було залучено 10 одиниць пожежної техніки, в тому числі і спеціальні підіймачі для проведення гасіння з висоти. О 1:40 дану пожежу було повністю ліквідовано, а також не допущено подальшому поширенню вогню.